Бойовим медиком управління роти. До війни я був завідувачем ветеринарної дільничної лікарні. Мав роботу з тваринами, зараз маю роботу з людинами. Ну, я вважаю, що медицина ж це що саме перше повинен знати чоловік не тільки що на даний час війна, а й в мирний час. Не наклали турнікет 200. Турнікет прежде всього, тому що без турнікета нікуди. Ті люди, які хочуть чому-то навчитися, що нічого не знали і прийшли сюди, зовсім не звідсіля виходять люди вже більш-менш обучені самому азам, цим, як азбука називається. Своїм бойовим досвідом постійно ділюся із курсантами. Вони хоч що-то розуміли, що там буде їх впереді чекати. Я що хочу сказати, мужики, давайте щось робіть, тому що наші побратими вже ж теж виснажились. Не ховайтеся, ідіть, все одно до вас цей час прийде, відносини до вас тут нормальні, ніхто вас не кидає, там, як вам розказують, що вас там закидають в якусь жопу, ніхто нічого. Всі, хто хоче чому-то навчитися і вибрати по своєму фаху, ну, спеціальність, все, респект і уважуха.